Привіт, Київ! Ми команда «Дівчата в темі». І цей танець ми присвячуємо нашим мамам. Хочемо, щоб вони згадали, як вони віджигали на дискотеках у молодості. Так, дівчата, все, починаємо.
Хто ми?
Дівчата!
Які ми?
Красиві!
Що ми знаємо?
Все! Охоронця АТБ з помитою головою на роботі ніхто не впізнав.
Столітня баба Дуня зістарила себе у Фейсбуці і вийшла курага. У гримерці хореографа Жені Кота стоїть коробка з піском. Знайомтесь, це Ілюша.
Крихітко, Ілюша в Самарі спивається, а я Ілько.
Як-як?
Ілько, як пивко, но тільки Ілько.
Слухай, Ілько Пивко, ти чого вийшов?
Заспівати пісню.
Яку ще пісню?
Звісно, українську. Це ж не концерт Сердючки. Чоботи, чоботи з бутіка, бомж узув ті чоботи і тіка.
Ну що ви, дітвора, як діла?
Жіночка, а ви хто?
Я ваш куратор Інна.
Ух, яка мілка!
Малий, ти хотів сказати мілфа.
Тьотю, мені 10, поки тільки мілка.
Не вопрос, пішли куплю.
Хто ми?
Дівчата!
Які ми?
Розумні!
А ще?
Кмітливі!
А ще?
Кумедні!
А доведемо?
Легко!
В Одесі відкрили першу в Україні контактну школу. Там можна годувати фізрука та гладити самотню хімічку. У м'ясному магазині.
Доброго дня, дайте, будь ласка, кілограм мисливських.
Вам з нашийниками чи без?
Дівчина, яка провела літо у бабусі, під час першого дзвоника зламала старшокласнику ключицю.
Хто ми?
Дівчата!
Які ми?
Ніжні!
А ще?
Тендітні!
А після шостої?
Жеремо!
Баба Галя, коли заходить в Instagram Ані Трінчер, повертає ікони до стіни.
Крихітко, ну хто так жартує? Дивись, як треба. Коли сусідка хизувалася, що у її бульдога чистокровні цуценята, дворняга Тузік аж заржав.
Ілько, нам з такими жартами перемоги не світить.
А з наступним номером світить, погнали готуватися.
Донька Олі Полякової вийшла заміж за американця, проте першим до неї залицявся український блогер. Отож, мама Оля і потенційний зять.
Я королева ночі, я санітарка з уткою. Га-га-га. Що ти? Мамалига?
Я лебіга.
Я знаю. Скільки ти заробляєш? Скільки? Ніщеброд.
Це в доларах.
Мало. Мало ти каші з'їв, а так би міг і на мені жениться. Га-га-га.
Я Машу люблю.
Ну, люби Машу, а корми мамашу. Ха-ха-ха. Ой, забула, що я сьогодні без сідла. Короче, хапуга, не умнічай.
Лебіга.
Чим ти займаєшся?
Роблю стріми.
То, що ти стрьомний, я й так бачу. Хоча з таким баблом і дядя Жора в зяті згодиться. А-а-а! Не дай Бог. Короче, ти подарок Машки купив?
Не подходиш ти нам, забулдига!
Лебіга!
Я знаю. Запомни, синок, шоколадкою в гості ходять тільки ті, кому там надо фольга. А-а-а! Продав цю шутку 30 плюс!
Хто ми? Чекайте, давайте я.
Дівчата!
Гаразд, хто ти? Ілько. Що тобі треба? Кубок. Для чого? Щоб бути як одеський Чорноморець у 94-му році. Це як? Ну, з кубком, Це як? Ну, з кубком, конечно.
З вами була команда "Дівчата в темі".